Вітаю! Мене звати Тетяна Славич. Я випускниця біологічного факультету УжНУ. Наразі працюю в найбільшій в Закарпатській області мережевій медичній лабораторії «Астрадія». Свою професійну діяльність розпочала з посади медичного реєстратора, після чого здобула цінний досвід роботи в гематологічному, загальноклінічному та біохімічному підрозділах. Наразі займаю посаду менеджера систем якості, що передбачає контроль за дотриманням вимог стандартів, проведенням внутрішніх аудитів, організацією заходів для підвищення якості лабораторних послуг. Випускники біологічного факультету мають широкі можливості для реалізації себе в сфері лабораторної діагностики. Завдяки фундаментальним знанням в галузі біології, біохімії, медицини і аналітичних методів вони можуть працювати в різних напрямках – від виконання лабораторних робіт до управління якістю та наукових досліджень. Серед основних спеціалізацій можна виокремити: медичний реєстратор реєструє та займається пробопідготовкою біологічного матеріалу для виконання подальших досліджень, контролює критерії прийнятності та логістику транспортування зразків. Це перший крок у лабораторній кар'єрі, який дозволяє ознайомитись з основними принципами організації роботи лабораторії. Цитоморфолог – фахівець, який виконує гематологічні та загальноклінічні дослідження. Займається аналізом клітинного складу біологічного матеріалу, зокрема, здійснює мікроскопічне дослідження мазків крові, осаду сечі, аналіз фізичних, хімічних та мікроскопічних характеристик біоматеріалу для діагностики патологічних змін. Біохімік виконує біохімічні дослідження, які включають аналіз крові, сечі, слини на вміст білків, ферментів, електролітів, проводить виконання гормональних досліджень та інших біомаркерів. Біохіміки працюють з автоматизованими аналізаторами, використовуючи різні методики аналізу. Імунолог виконує імунологічні дослідження, які спрямовані на оцінку імунного статусу організму, виявлення антитіл, алергенів та імунодефіцитів. Фахівці цього напряму використовують методи ІФА, імунохемілюмінесцентні методи, методи проточної цитометрії та інші сучасні технології. Бактеріологи проводять мікробіологічні дослідження на виявлення патогенних мікроорганізмів, визначають тип збудника інфекцій, їхню чутливість до антибіотиків. Вірусологи займаються діагностикою вірусних інфекцій за допомогою молекулярно-біологічних методів, серологічних тестів, аналізу імунної відповіді. Фахівець-біолог має всі шанси побудувати успішну кар'єру в медичній лабораторії. Важливо постійно самовдосконалюватись, йти в ногу з новітніми технологіями та бути відданим своїй справі.